Доброго дня, друзі, відео шо з ютубчика. Отже що, ЮТО СК двісті сорок чотири. Що за трактор? Ой. Значить, трактор на КМовську, ой, на КМовському, на ютовському моторчику. Трактор робиться на одному заводі повністю ціліком. Не знаю, може, фари десь купляють. Але не удивлюсь, якщо вони і фари самі клепають. Дальше. Маса. Коли вцепите груза, залийте всі жидкостя, тисяча шістсот. Ціна шість тисяч п'ятсот. Маємо ресівер, маємо компресор. Навеска чотириста п'ятдесят кіл. Деякі мужчини заявляють, що їм треба було підняти некоторі штуки, які важать сімсот кіло. Навеска справилась. Більше не піднімали, ну, тяг, що не піднімали, бо, каже, не було потреби. Просто треба було, ми попробували, підняли. Єсть органи керування всі по боках, все гарно, все красиво. Куди оком не кинь, везде емблема ЮТО. Це дуже класно. Бо тому що що? Через років п'ять, якщо в тебе щось відригне, ти не будеш переживати, що тобі де щось шукати. AliExpress, Alibaba, самі великі китайські сайти, повір мені, ти там знайдеш все. Бо тому що завод здоровелячий, завод клепає танки, завод клепає трактори. Він завтра не закриється. Він через сто років не закриється, він переживе нас з вами. Так що отакі діла. А, ще. Ще, ще, ще. Приборка автомобільного типу, цветов богадельня. Все, що хоч показує, просто красота і ляпота. Ну все, народ. Лайк, підписка на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.